Любите холодну каву, але все ще не робите її самостійно вдома, бо вважаєте, що це складно? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні я розповім, як приготувати колд брю вдома за допомогою просто підручних засобів. Розповім трошки колдбрюшної історії, протестую колдбрюшний цікавий пристрій і, звісно ж, протестую трошки холодної кавуськи. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Хоча може здатися, що колд брю лише нещодавно підкорив увесь світ, його походження глибоко вкорінено в ширшій кавовій історії. Насправді ця технологія відома ще до тисяча шістсотих років і прийшла вона до нас з Японії. Там вже тоді заварювали чай, просто замочуючи листя в прохолодній річковій воді. І ось в тисяча шістсотих роках на арену виходять голландські моряки, які возили з собою кавовий концентрат, який не потребував відкритого вогню і які, скоріш за все, познайомили японців з кавою. Десь в тисяча шістсот сорокових роках японці в місті Кіото вирішують, а чому б нам не заварювати каву так само, як ми заварюємо чай? Так і народився Kyoto Style Cold Brew. Вода крапля за краплею тече через каву у високих скляних баштах. Виглядає це як справжнє мистецтво. І, до речі, такий метод заварювання може займати до двадцяти чотирьох годин. В дев'ятнадцятому столітті cold brew починає крокувати світом та повільно його підкорювати. В тисяча вісімсотих в Європі з'явився концентрат Camp Coffee, який надсилали солдатам. У тисяча вісімсот сорокових у французькій колонії Мазагран в Алжирі подають солодку каву з холодною джерельною водою. Ось вам перша айс-кава. Потім Куба в тридцятих усучаснює метод холодного заварювання, а в Новому Орлеані до кави додають цикорій, щоб зробити її дешевшою, але цікавішою на смак. В тисяча дев'ятсот шістдесятих американець Тодд Сімпсон, побачивши, як в Перу готують колд брю, придумує домашню систему Тоді, яка, до речі, існує і продається сьогодні все так само. У тисяча дев'ятсот дев'яностих в Сіетлі починають готувати кавовий концентрат для фрапи та кавових міксів. І вже у двохтисячних інноватори типу Blue Bottle і Stumptown запускають cold brew по-новому. Це вам і Nitro cold brew, і cold brew з молоком, і навіть у банках з кришечками на кільці. І ось уже в дві тисячі десятих cold brew можна було купити де завгодно, від хіпстерських кав'ярень до магазинів на розі. А коли підключились Starbucks і Dunkin', все.
Колд брю став хітом. Загалом на сьогодні глобально можна виділити два типи приготування колд брю. Кіотський стиль, який я вже згадував, тобто заварювання шляхом повільного крапання крижаної води на мелену каву. Такий повільний процес екстракції створює складну, ароматну та насичену каву з підвищеною чистотою смаку. Ну і просто колд брю, який готується настоюванням крупномеленої кави в холодній або кімнатної температури воді протягом тривалого часу. Зазвичай це від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Також, звісно, існують ще варіанти там Japanese Iced Coffee і так далі, але я не впевнений, що це правильно відносити до колд брю, але я думаю, що варто згадати. Загалом, що класно, що колд брю можна приготувати вдома дуже легко, і для цього не потрібні взагалі ніякі дорогі наворочені гаджети. Ви можете зробити це просто в банці, як ви можете бачити зараз у себе на екрані. Для приготування колд брю нам потрібна мелена кава, якась ємність і холодна фільтрована вода. Тобто для початку ми досить крупно мелимо каву. Ось так виглядає помел. В моєму випадку з набором Red Clicks це там сімдесят плюс кліків на команданте. Співвідношення кави для води я б все-таки обирав індивідуально. Я бачив, що радять в середньому там один до десяти, тобто одна частинка кави, десять частинок води. Для мене один до десяти вийшло досить міцним, мені не сподобалось. Загалом, якщо співвідношення десь там один до чотирьох, один до восьми, це більше йде вже в категорію концентратів, і ви потім просто можете готовий напій розбавляти ще додатково водою. Я експериментував, можна сказати, що досить багато перед цим відео, і в принципі співвідношення таке ж, як для фільтру, один для п'ятнадцяти, один до шістнадцяти, мені було окей. От я заварював, в принципі, один до п'ятнадцяти, один до шістнадцяти, і по смаку мені подобалось. один до десяти, як на мене, ну, досить міцно, тому мені не заходить, але я раджу поекспериментувати, можливо, вам навпаки один до десяти зайде. Тобто ми беремо мелену каву, засипаємо її в нашу ємність і далі заливаємо необхідною кількістю води. Потім ми відправляємо це все в холодильник або в будь-яке темне місце настоюватись від дванадцяти годин до двадцяти чотирьох. В принципі, в середньому ну, десять, п'ятнадцять, шістнадцять годин зазвичай достатньо. Конкретно ця баночка, вона настоювалась у нас десь шістнадцять годин. Також не варто забувати про цей чудовий пристрій, який дуже багато у кого є, френч прес, який нам покращує процес фільтрації. Суть така ж сама, ми все сюди засипаємо, заливаємо, настоюємо. А далі, після того, як ми вже настояли нашу каву, її треба буде відфільтрувати. У випадку з банкою я буду використовувати просто звичайний паперовий фільтр, який я використовую для фільтру кави. У випадку з френч-пресом у нас тут вже є ситечко, і, в принципі, зазвичай навіть додаткової фільтрації не потрібно, але, звісно, ви можете Для крупних часточок, більш крупних часточок використовувати френч прес, а далі, якщо все ж таки там трошки вам мутніша кава, ви хочете там менше, менше кавових часточок в ній, то можна ще додатково профільтрувати крізь фільтр, але особисто я після френч-пресу потім не фільтрував, а пив як є. Звісно ж, існує і купа пристроїв для приготування колд брю, це і тоді, який я згадував, також є, звісно ж, і від Hario колдбрюшниці і тому подібне. Мені якось подарували от таку колдбрюшницю від iCafilas, тому я, звісно ж, чекав, чекав літа, щоб її затестити. І чекав цього відео, щоб порівняти її. Трошки зараз розкажу про цей заварник. Тут якраз, от бачите, йде процес заварювання кави зараз. Складається він з трьох відсіків. Перший відсік такий може накриватись у нас кришечкою, і в нього, власне, засипається лід і заливається вода. В другому відсіці у нас знаходиться кава і фільтр під нею, і третій відсік, куди вже стікає відфільтрована власне кава. Загалом, на мій хлопський розум, я так розумію, що це щось схоже на кіотський стиль заварювання, тому що у нас фактично просто повільно скрапує холодна вода крізь каву, але у нас просто тут немає оцих великих е- скляних башт. Процедура, яка описана в інструкції, я заварюю от виключно, як написано в інструкції до iCafilas. Ми беремо і змелюємо крупно п'ятнадцять грам кави, потім ми в другий відсік кладемо фільтр, вони йдуть в комплекті такі кругленькі. На фільтр засипаємо каву, зверху ставимо відсік для рідин, засипаємо туди лід і доливаємо води, щоб вода не переливалась. В плані співвідношення, в плані кількості води, вони в інструкції цього не пишуть, вони єдине, що пишуть, залити стільки води, щоб воно не вилилось. А в принципі, по співвідношенню тут плюс-мінус оці один до п'ятнадцяти, один до шістнадцяти виходить. Конкретно сьогодні от я засипав дев'яносто дев'ять грам льоду у мене вийшло, і я це все долив до двохсот п'ятдесяти грам на вагах. Якщо ми беремо, але виправте мене, можливо, я там не правий, що один грам льоду – це один грам води, то от у нас десь двісті п'ятдесят мілілітрів і виходить. По тривалості заварювання тут у нас, згідно з інструкцією, говориться, що одна крапля в дві секунди у нас скрапує готового напою. Я там це все прорахував орієнтовно, скільки з двохсот п'ятдесяти мілілітрів, і шляхом складних математичних формул вийшло, що заварювання займає двохсот п'ятдесяти мілілітрів приблизно дві години сорок сім хвилин. Після того часу, як все скрапало, в принципі, його можна вживати, можна поставити в холодильник, якщо воно не занадто холодне, але загалом воно готове до вживання. Трошки про плюси і мінуси розкажу. З плюсів, в принципі, досить зрозумілий дизайн, нічого складного в приготуванні немає. В наборі у нас вже зразу йдуть фільтри, тому вам докуповувати нічого не потрібно, хоча їх іде і не так багато. І оцей останній, останній відсік, його можна цілком використовувати як склянку і пити прямо з цього відсіку. З мінусів я б відмітив той факт, що Об'єм тут все ж таки досить малий. Мені от в чому подобається заварювати в френч-пресі чи в банці, що там я можу заварити на декілька разів, а тут ну, максимум одна порція і нікуди від цього не дінешся. Тобто це мінус. І а, щось, я не знаю, як так вийшло, один раз це було з усіх разів, які я заварював, але чомусь саме тоді не вся кава під час заварювання змочилась. Я не знаю, як так вийшло, щось не так я зробив, чи все-таки якісь є недоліки в самій конструкції, але думаю, що варто згадати, що от така похибка у iCafilas була. То що ж, друзі, я думаю, що зараз у мене докрапає ось ця кава, дозавариться. І момент істини. Просто звичайне заварювання в банці чи новомодний гаджет для колд брю. Що краще? Зараз дізнаємось. Отже, наш колд брю готовий. Справа від мене заварка в банці, зліва iCafilas, по центру кава, яку я використовував, Ефіопія Бенса, була вона вже нещодавно на каналі, натуральна обробка, у нас тут смаки інжир, акація, мед і медовий післясмак. В плані того, яку каву використовувати, бачив в опції, де пишуть взагалі, типу, без різниці, щоб ви не використали, буде смачно. Але загалом, я думаю, що треба експериментувати. Тут обсмажка, фільтр, люди пишуть, що в принципі комусь подобається більше середня, темна обсмажка, комусь більше світла обсмажка. Тому тут все залежить від ваших смакових вподобань. Але менш з тим, давайте починати. Я вже трошки льоду сюди кинув, тому почнемо з банки. Такі, знаєте, мені насправді нагадує трошки темний шоколад. Дуже м'який, приємний смак. Щось мені навіть трошки цитрусове відчувається. Ну, але прикольно. Свіжо, трошки темного шоколадового і, може, злегка цитрусовенького. Переходимо до iCafilas. <clears throat> Ось ця кава з iCafilas, вона нагадує ніби як щось по типу звичайного фільтру, але просто охолоджене. І якщо, якщо банка мені нагадувала більше якийсь просто такий темний шоколад, то тут мені це більше нагадує е, шоколадний мілкшейк. Трошки, знаєте, от кава з банки, вона, вона менш якась концентрованіша все-таки виходить за смаком, менш, е, менш яскравіша, вона така ніжненька, ніжненька, але при цьому шоколад, він більш такий темніший на смак. А ось ця, вона навпаки, тут смак більш такий, більш яскравіший, я б сказав, і... але при цьому шоколад виходить досить м'яким в смаці. Тому конкретно, конкретно от в цьому випадку То мені навіть більше подобається iCafilas, ніж банка. Хоча до цього, там, скільки я експериментував, ну знову ж таки, у мене немає, а, немає для iCafilas там прям ідеальної точної пропорції з банкою, скільки я експериментував, то в принципі плюс-мінус вони у мене були на рівних, що iCafilas, що, що банка. Але от зараз, ну, iCafilas мені прям дуже за рахунок цієї шоколадно-молочності прям дуже подобається. Ну, але враховуйте, що процедура заварювання iCafilas, вона все-таки триває менше часу, набагато порівняно з настоюванням в банці, яка стоїть в холодильнику там шістнадцять годин, а iCafilas, ну, там за дві години. Да, я не врахував, не врахував <laughs> температуру танення льоду, але насправді ви її не зобов'язані чекати, поки весь лід розтане, ви просто можете там оті сто п'ятдесят мілілітрів води скрапаючи скільки, і вже починати пити. Тому трошки підсумую, банка такий досить чистий, досить легкий смак, менш, менш яскравіший, але при цьому не менш насиченіший, але йде трошки в іншу сторону насиченості смак. А от iCafilas, то тут такий більш насиченіший смак, але в сторону більш молочності. Тобто все-таки смаковий профіль, ну, він трошки відрізняється якимсь чином. Тому от конкретно в цьому відео виграв iCafilas по моїх вподобаннях, але знову ж таки раніше вони йшли, йшли ніздря в ніздрю, і в принципі плюс-мінус вони не відрізнялися. Тож, друзі, колд брю надзвичайно просто, можна робити вдома, взагалі нічого для цього не потрібно. Банка кава залили водою на ніч, і зранку у вас вже готова холодна кава. Не обов'язково мати якісь пристрої, хоча от сьогодні ми порівнювали з iCafilas, і iCafilas напрочуд виявився смачним. Тому напишіть в коментарях, чи користувалися ви, наприклад, iCafilas, можливо, ви користувалися якимись іншими пристроями, напишіть, якими пристроями користувались, чи порівнювали ви ваші смаки з заварюванням просто в банці, чи заварювали взагалі колись в банці, а можливо, ви взагалі не любите колд брю. Тому напишіть мені, які холодні кавові напої ви любите, мені буде, мені буде цікаво дуже почитати. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. І дякую, що були сьогодні зі мною, та скоро побачимось в наступних відео нашої кавової одіссеї.